Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка розповість вам про те, що приготувала вам доля, які доленосні події на вашому порозі. Давайте послухаємо нашу свічечку, як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Доленосні зміни, доленосні події, що приготувала вам доля. Яких подій вам чекати? Чекайте новину. Чекайте новин, одразу виливаються новини, як здалеку. Причому новини неочікувані, точніше, інформація, яку ви будете отримувати, буде для вас неочікуваною. Якісь зустрічі йдуть через ці новини, і будуть вони радувати ваше серце. Ось одна зустріч, ось друга зустріч, прям така, знаєте, сердечна вона для вас буде. І буде приносити вам багато радощів. Щось пов'язано з якимись проектами, які ви зможете почати реалізовувати. Знаєте, таке як попередження вам про те, що це можливо, або скоро ви можете цим зайнятися. Щось таке, що ви бажали, ви цього чекали, ви чекали цих новин для того, щоб запустити якісь процеси. Чомусь показує дві дороги. Одна дорога як далека дорога, як десь ви поїдете, а інша дорога, скоріш за все, це буде вихід десь і вирішення якихось питань. Серйозна якась розмова відбудеться в колі близьких вам людей. І після цієї розмови у вас якісь будуть хлопоти, якісь бумага, можливо, документи якісь. Будете хлопотати стосовно цього питання. Причому це буде поспішна ситуація така, коли потрібно буде поспішати.
І тут ще про здійснення якесь говориться, якесь здійснення ось-ось вже на підході. Запрос була витрачена сила, витрачена енергія, і зараз йде результат, отримання цього результату, але для вас це радісне здійснення. Це здійснення притягне якісь можливості, якими ви з радістю скористаєтеся цими можливостями, і це буде щось дуже корисним для вас, щось буде покращувати положення справ в сфері фінансів. Можливо, це робочі моменти, можливо, щось пов'язано з фінансовим положенням в сім'ї, в домі, здійснення якогось вашого бажання, вашої задумки буде притягувати фінансові можливості. Тут свічечка говорить про те, що вам не уникнути якоїсь неприємної розмови. На цю розмову виходить чоловік. Він йде до вас з якоюсь агресією від отриманої інформації. Таке відчуття, що цей чоловік отримав якусь інформацію і йде до вас на розборки, буде прояснювати відносини, щось йому не подобається, він агресивний, злий. І тут жінка замішана. Якась давка йде. Дивіться, як тут відбувається. Жінка робить якусь давку на цього чоловіка, запевняє його в тому, що вона права, і це виведе людину на емоції. І на таких емоціях він заявляється до вас і трапиться ця неприємна розмова. Дуже багато ви проясните щось для себе, і багато що стане ясним для цього чоловіка. І йде від вас він, знаєте, з такою опущеною головою, розуміючи, що він вчинив неправильно. І оцій жінки, їй вже не вдасться залишитися в стороні. Через цю конфліктну ситуацію з чоловіком ви виясняєте в дійсності, хто не бажає вам добра. І цей хто – це жіноча фігура. Тому що в цьому конфлікті чоловік багато чого вам розповідає. Багато чого вам розповідає того, що раніше приховувалось від вас. І це стосується якихось історій з минулого, коли ніяк не могли спіймати людину, Ви просто якось не могли спіймати за руку, хто була ця людина. А тут через цю конфліктну ситуацію вам фактично розкриваються очі. Все стає на свої місця, все стає прозорим для вас. Будуть факти в ваших руках. Тому ця конфліктна ситуація з чоловіком, вона тут доленосна. Ви зможете поправити те, що не виходило раніше, тому що хтось мішався, а спіймати людину за руку не виходило. Тому тут причиною ваших невдач в минулого або сьогоднішніх розчарувань у справах, починаннях, тут висвітилася жінка. Ви знайдете причину цього всього і зможете поправити. Взагалі тут показує свічечка вихід з якихось минулих труднощів. Як наче людина не розуміла раніше, що навколо відбувається. Щось одне за одним, то одне, то друге, то третє. І ви не могли дати пояснення того, що відбувалося навколо вас. Якось це все насторажувало вас. І з якої б сторони ви не підходили, щоб знайти причину, ніяк у вас не виходило. Такий період прояснення і вихід з якихось, знаєте, з такого кола замкнутого. Ви як білка тут бігаєте і виходу не можете знайти. Одна перепона за іншою йде. І це все ускладнювало шлях вашого руху до тих цілей, яких ви йшли. І вони як наче з-під землі виростали, ці неприємності, ці перепони. І тут вихід. Тут вихід на якусь жінку в дорозі. От десь ви йдете у справах, не обов'язково вирішувати якісь питання, просто йде вихід, можливо, ви просто вийшли в магазин який-небудь. І відбувається випадкова зустріч, зовсім вами не запланована. Як наче сама доля вас зводить, спеціально виводить на цей шлях, щоб ця зустріч трапилася з цією жінкою. І вже в розмові з нею вам видається якась інформація, через яку ви попадаєте до людини, яка відповідає вам на ці питання, які вас мучають. Так. Як наче хтось буде відкривати вам якісь секрети.
Тут дивіться, через цю зустріч тінь виходить, тінь людей виходить. 3, 1, 2, 3. Дві жінки і один чоловік. Це якісь ваші недоброзичливці приховані, приховані, таємниця розкривається від трьох персонажів, один з яких чоловік і дві жінки. Як наче за спиною, люди, про яких ви не знаєте. Якась така таємниця розкривається з виходом на ту людину, яка вам відкриє очі на те, що було закрито. І якраз таки через зустріч з жінкою в дорозі, вона як наче буде радити вам, давати вам інформацію, і через цю інформацію ви попадете до цієї людини. Щось буде прояснюватися, якісь заплутані ситуації, висвічуються люди, про яких ви навіть і подумати не могли раніше, як наче за кадром вони залишалися. Начебто і була присутність цих людей, ви про них знаєте, але хто ж міг подумати? Так? Ви розводите тут руками, ви як наче... Розумієте, тут все настільки стане ясним і зрозумілим для вас, що оспорити цю інформацію у вас не вийде і ні в кого не вийде. Тут всі карти на лице, просто ви все зрозумієте. Щось заставить вас, ця зустріч заставить вас серйозно задуматися і проаналізувати все те, що відбувається навколо вас, і прийти до якогось рішення, яке може радикально змінити коло вашого спілкування. Хтось буде відсікатися, і хтось буде йти назавжди, хтось залишається назавжди в минулому. Спілкування, як наче з людьми, через цю розмову починає бути прохолодним. Спілкування буде прохолодним, ви починаєте віддалятися. Ну і тут зрозуміло, що яку шкоду вам наносили ці люди. Так. Знаєте, тут показано, що одна з жінок, у неї прям дуже темна душа.
Дуже темна. І від неї прямо йдуть такі вібрації, які руйнують вас. Якісь були магічні дії на вас, скоріш за все. Або людина зверталася за допомогою до майстрів для того, щоб вам нашкодити. Тому що тут таке бажання прямо від серця, зсередини йде у цієї жінки, щоб вас зруйнувати. Дуже нехороша фігура тут вийшла. І чоловік, а друга жінка, до речі, тут просто темна пляма, вона крутилась по колу і залишала тут після себе якісь такі темні плями. Можливо, вона якісь плітки, щось наговарювала на вас, брудом вас поливала, але при цьому всьому залишалась непоміченою. Можливо, взагалі подумати не могли. А от чоловік тут показаний як людина, яка як наче слідкувала за вами, намагається, як наче, знаєте, от в замок подивитися, так? В скважину подивитися, в замочну скважину подивитися, підгледіти за вами. І він хотів забрати у вас вдачу, бо він все хвилюється, що ви можете спіймати цю вдачу. І він хотів триматися поряд для того, щоб цю вдачу у вас забрати. Він хвилюється, що вам долею можуть надаватися якісь такі шанси. І він хоче зробити, як наче перехват, не дати вам можливості отримати ці шанси. Начебто і поряд нічого б такого б за ним і не помічалося, але в нього всередині сидить такий черв'як, такий заздрість така велика, що у вас щось може вийти. І, звісно, його це вбивало. Оця заздрість його заставляла направлятися до вас, щось винюхувати, проясняти те, що відбувається навколо вас, про ваші можливості, щоб потім ними скористатися, як наче чорна кішка перебігав вам дорогу. Або опинявся раніше вас там, де вас чекала вдача, і якось потім все це йшло наперекосяк, щоб тільки у вас цього не виходило. От якийсь такий чоловік є тут, і він дуже-дуже вам заздрить.
Його погляд прямо зациклений на ваших можливостях. От він дуже-дуже вам заздрить, що у вас є якісь шанси в житті, що доля дає вам ці можливості. Прям всім серцем він не хоче цього всього. От про таких людей вам стане відомо, як наче по поличкам розкладе вам всю цю ситуацію. Та людина, з якою ви зустрінетеся через зустріч з жінкою і отримаєте від неї інформацію, тому що ви тут робите дорогу. З наміром ви йдете туди, вам дали інформацію, ви відправляєтесь для того, щоб це все стало вам зрозумілим і ясним. От така доленосна дорога на вас чекає, начебто і неочікувана, не думали, не гадали, а тут всі ключики опиняються в ваших руках у всіх непрояснених ситуаціях, незрозумілих для вас ситуаціях. Так. Я дивлюся, у вас тут на вашому шляху найближчий період часу доля буде підкидувати вам і добре буде підкидувати багато можливостей для реалізації якихось дрібних питань. Просто куча цих питань, і дорога, хоч вона і буде важка, і буде віднімати вас дуже багато енергії, тому що тут, знаєте, як з чим пов'язано, як з затратою вашої енергії. От ви стараєтеся і будете отримувати можливість взяти бажаний результат. Тому тут ваша дорога, вона фактично засипана здійснення за здійсненнями, і таке відчуття, що наче одне здійснення бонусом притягує ще щось. І все укріплює положення справ. Дивіться, 28 число висвітилося, от просто 28, чітка вісімка тут. Якісь питання в минулому пов'язані з реалізацією ваших ідей, які ніяк не виходило, мабуть, вийти на якісь ресурси для того, щоб це здійснити. Почне нарешті через якогось чоловіка, як допомога від чоловіка йде. І це дає вам хороші результати. І це пов'язано саме з 28 числом або протягом 28 днів. У вас відбудеться зустріч з чоловіком, і він допоможе вам реалізувати ваші мрії, ваші бажання, які залишалися нетронутими, тому що ви не виходили на ті можливості, завдяки яким ви могли це здійснити.
От через чоловіка ви це отримаєте. Причому з цим чоловіком ви знайомі, це не нове знайомство. Це, знаєте, коли просто доля звела вас з цією людиною, і, мабуть, якась розмова, яка між вами трапиться, можливо, душевна якась розмова, якось поговорите, і це все приведе до такого позитивного результату. Тому ви витаскуєте з такого дальнього ящика такі ідеї свої, починаєте їх реалізовувати. Так, начебто все я вам сьогодні озвучила, такою є відливочка. Хочу побажати вам, щоб здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.